Добрий день, дорогі друзі! Пропоную до вашої уваги декілька сортів моєї колекції. Подивіться, будь ласка, зеленоквіткових. Перший сорт ЄЛ Юлія. Дуже гарненька. Так, наступна. Ельє Усіпусі. Так, з таким гарним рюшем. Чим старше становиться квітка, тим колір становиться насиченій. Так, далі. Так, це в нас Хантерс Кабаджі Годес. Фіалка вже дуже довго цвіте. Бачите, зараз покажу вам, під листям набита. Вся просто набита. Це я вже тут і обламувала квітконоси, бо не дає листю рости. Мені кажеться, що вона постійно буде цвісти, поки не убереш квітоноси. Так, далі. Яка Берендієве царство. Дивіться, яка гарненька. Зелененька всередині такі красні штришки. Так, зараз хвилинку поставлю. Так, наступна у нас. Так, це в нас Ендеуслада. Ендеуслада, ну, наблюдаю, то тільки зацвіла квітка. Тут ще такі качанчики. Будемо дивитися, яка вона буде в подальшому. Так, наступна у нас. Так, це у нас Ельє Денді. Ельє Денді. Так, дивіться, яка гарна. Тут красні штришки всередині проступають. Дуже гарненька. І ще одна у мене є. Це міні. Фіалочка Емеральд. Так, да, Емеральд Белл. Такі колокольчики з зеленушечками.
Так. Не знімала Елє Марфа. Ось де синя серединка. Також дуже гарна фіалка. Можливо, ще щось у мене є. Надо дивитися. Просто ще багато фіалок не зацвіло. Так що полюбуємося на цю красу. Якщо щось буде новеньке, буду вам викладувати. Всім до побачення.